Державні прапори також підняли сьогодні на Смолянському військовому кладовищі Житомира над могилами військовослужбовців, які загинули на сході України.
Це пам'ять про наших дітей. Ми живемо цим. І кожна увага, кожне слово про наших дітей, а тим більше підняття прапора, це для нас це дуже важливо.
Наші хлопці боролися під цим прапором, вони боролись за цей прапор, за Україну віддали своє життя. І дуже сьогодні потрібно пам'ятати їх в такий день, тому що жива пам'ять і вони живі в наших серцях.
Цей прапор ніс в руках, і він з душою в цьому прапорі і загинув. Пам'ятає про геройство і мужність наших солдат, що за незалежну Україну вони своє життя віддали.
Згодом відбувся молебен за загиблими.
Сам, Господи, упокій.
На сьогодні Житомир в жалобі схиляє голову перед захисниками, які віддали своє життя за наш прапор, за нашу Україну. І на сьогодні на нашому кладовищі покоїться 44 герої. Дуже важливо вшанувати пам'ять, в першу чергу, тих, хто сьогодні з небес молить за Україну, за кожного з нас. І згадати про тих, хто сьогодні на сході України боронить рубежі України.